Чому саме до нього таке ставлення, таке красиве ставлення саме до цієї людини?
Народний депутат Микола Тищенко після конфлікту з екс-військовим та його охороною знову збрехав.
Наш торгівельний центр «Вавилон», де, на думку шановного пана Тищенка, також процвітає. Кол-центри, офіси, все незаконне.
Сьогодні Тищенко записав відеозвернення про скандал у Дніпрі, назвавши захисника України злочинцем.
А потім вдарив слідчого. Перешкоджання роботі правоохоронців та народних депутатів – це злочин. Заволодіння чужим майном – це злочин.
Мар'яна Безугла реагує на скандал з Тищенко і заявляє, має сидіти у в'язниці. Народна депутатка каже:
Єрмак його давно заблокував по всіх месенджерах.
про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Багатько магазинів, кав'ярень, банкоматів, будь-чого. Не розумію, з чим тут шановний пан Тищенко намагається боротися.
Тож, в Дніпрі місцеві жителі пройшлись по адресах, які назвав Микола Тищенко, щоб перевірити, чи немає там російських кол-центрів.
Це наш торгівельний центр «Вавилон», де, на думку шановного пана Тищенка, також процвітає. Кол-центри, офіси, все незаконне та російське. Хоча насправді тут ми бачимо місце романтичного відпочинку дніпрян.
Ніяких кол-центрів не знайшли, а візит депутата до Дніпра мешканці пов'язують зі спробою рейдерства, тому депутат і привіз з собою таку кількість охорони в балаклавах.
Смачна їжа, розваги, спорт, батутні арени, ігрові локації, іграшки, банкетні зали, <laughs> кол-центрів, ще якихось офісних приміщень тут взагалі немає. Жодного натяку на те, що тут щось таке, як ботаформ ферма коїться.
Сьогодні Микола Тищенко записав відеозвернення про скандал в Дніпрі, де його охоронці напали на військового, назвавши захисника України злочинцем.
Народний депутат заявив про роботу шахраїв та прибув на місце вчинення злочину у Дніпрі в рамках роботи ТСК «Нацресурс МДО». Під час проведення слідчих дій на місце злочину з'явився чоловік у білій футболці, який поводився зухвало, провокував поліцейських, вихопив телефон з рук, а потім вдарив слідчого.
Чекаємо слідчо-оперативну групу.
Що ви тікаєте?
Заспокойтесь, будь ласка. Що ви тікаєте? Станьте на місці, чекаємо слідчо-оперативну групу.
Снимай, снимай.
Перешкоджання роботі правоохоронців та народних депутатів – це злочин. Заволодіння чужим майном – це злочин. А злісна непокора вимогам поліцейського та напад на слідчого при виконанні – особливо тяжкий злочин. Як виявилось, чоловік у білому – колишній військовослужбовець підрозділу «Кракен» Дмитро Павлов з позивним «Син». За моєю інформацією, він з'явився не просто так. У нього було конкретне завдання – спровокувати конфлікт та в будь-який спосіб зірвати проведення слідчих дій. Після того, як Павлов накинувся на поліцейського, інші військові, які перебували на місці, зупинили вчинення злочину. Є питання і до голови Дніпровської ОВА.
Нардеп продовжує робити все нові гучні заяви у своїй боротьбі з шахрайськими кол-центрами. Відповідні відео Тищенко опублікував на своїй сторінці в Інстаграм.
З котра година? 02:47. Ось, пишу заяву. Ось заява. Ну що, дев'яточки? І вся ваша корупційна складова, що ви там пов'язані з правоохоронцями, які вас захищають. Ворог не пройде. Що, хотіли поліцейського звільнити? Не буде. Ми за народ України, я за простих людей. Буду захищати. Пишу заяву вже 4 години. 4 години. Ось так. І до ваших керівників там у Дніпрі, до саботажників. Все написано. Все. Будемо костка в костку, тоді костка в костку. Ми переможемо, бо правда на нашому боці. Правда. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Правда. А у вас правди немає, бо ви хабарники.
Чому саме до нього таке ставлення, таке красиве ставлення саме до цієї людини?
Нагадаю, раніше нардеп Олексій Гончаренко запустив прямий ефір засідання сесії Верховної Ради, під час якого поставив запитання Миколі Тищенко щодо інциденту в Дніпрі 20 червня.
Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація. Все провокація.
Ну, то це
Напав він разом зі своїми хлопцями, пішов до, де проводилися слідчі дії, і спровокував поліцейського, вдарив його, розрізав йому руку, чим схожим на...
Є відео цього? Та можете його надати, це відео?
Так, є заява. Вам зараз?
Ну да. Ну зараз прийшли.
Ну ось воно, ось. Ну я що, із кармана маю відео достати?
Ні.
Дрони.
Не на військових, а на людину, яка була фельдшером і навіть не числилася в Кракені. Дайте офіційні документи, що ця людина була в Кракені. Не роздмухуйте брехню, не роздмухуйте брехню. Дайте офіційно, в нього є керівники.
А от народна депутатка України Мар'яна Безугла, членкиня фракції «Слуга народу», відреагувала на скандал зі своїм колегою Миколою Тищенком, якого супроводжували невідомі чоловіки у балаклавах та які побили військового у Дніпрі. Вона заявила, він має сидіти за ґратами. Про це вона написала у своїх соцмережах.
Взагалі якийсь треш. Тищенко – це типовий ряжений. Він в Верховну Раду приходить в якомусь парамілітарі, там, коротше, з всякими якимись такими фішечками.
Журналістка в ефірі «Свобода Лайв» запитала у Безуглої щодо зв'язків Тищенка та керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Як відомо, Андрій Єрмак є кумом Тищенка.
Єрмак його давно заблокував по всіх месенджерах.
А ви звідки знаєте?
Ну, все-таки я ще залишаюсь в фракції. Знаєте, делікатне питання, але справа в тому, що звісно, не можна сказати, якщо депутат залишається в парламенті, то він якось ходить, з кимось розмовляє, комусь набридає, так сказати, якщо це можна сказати про Миколая.
Угу.
Мене можна назвати трошки Тищенкознавцем, тому що <laughs> я добивалася його звільнення з керівних посад і добилася.
Ви що думаєте, я держусь, тримаюся за депутатський мандат? Ні. Ні. Я людина з досвідом, я собі ціну знаю. Я слідкую за своєю репутацією.
В соцмережах встановили ще одну особу, що допомагала Тищенку нападати на військового. Про це пишуть телеграм-канали, зокрема «Відсіч». Зазначається, що одним з учасників нападу на ветерана в Дніпрі виявився полтавський депутат від ОПЗЖ Сергій Савченко. Також відомо, що місцевим осередком цієї одіозної партії керував Ілля Кива.
Підтримувати своїх треба в будь-якій ситуації, бо це наші українські. Ми переможемо. Правда на нашому боці.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!